Дональд Трамп в істериці, його <laughs> рейтинги летять просто вниз, тим часом він знову накидується на Зеленського, а в Європі приймають рішення про те, що США наразі є загрозою для їх безпеки. Давайте далі розбиратися, що відбувається. Дональд Трамп зробив скандальну заяву, нібито його мирний план сприймають позитивно всі, окрім Зеленського. Президент США знову говорить, що він втомився грати в такі ігри, вимагає негайних дій, а ніяких не розмов. Ну, в принципі, нічого нового. Україна, яка захищається, знову погана, бо не хоче капітуляцій. Але, друзі, найцікавіше попереду. Схоже, таку думку має лише Дональд Трамп і декілька його помічників. Справа в тому, що у Вашингтоні відбувається справжній бунт. У Палаті представників знову намагалися оголосити імпічмент Дональду Трампа за зловживання владою. Ну і хоча спробу заблокували, це вказує, що ситуація в Конгресі напружена до межі. Трампа врятували лише декілька голосів, ну, які просто боялися використовувати імпічмент як політичну зброю. Але сам факт, що президента США звинувачують за зловживання владою, це вже дуже-дуже серйозно, і це вказує на розкол. Тобто Трамп наразі ледве відбивається від звинувачень у власному парламенті. А ще опитування показує, що понад шістдесят відсотків американців до тридцяти чотирьох років виступають проти Дональда Трампа. Наразі молодь навіть в його оточенні дивиться вже в інший бік. І це нам говорить про дуже важливі речі. Це говорить нам про те, що Трамп, Трампа е, мелодія може дуже-дуже швидко закінчитись. Але це ще, друзі, не все. В Європі визнають Сполучені Штати загрозою для безпеки Європейського Союзу. Справа в тому, що розвідка Данії вперше в історії визнає США потенційною загрозою безпеці. Також німецький журнал вийшов із обкладинкою під назвою «Два лиходії, одна мета», де зобразив Трампа і Путіна як дует, що нищить Європу. Тож, друзі, висновок можна зробити наступний. Світ бачить правду, Трамп втрачає підтримку власної молоді і найближчих союзників у НАТО, його зближення з Кремлем лякає усіх. Тому Зеленський у понеділок зустрічається з лідерами Німеччини, а саме канцлером Мерцом, щоб вирішувати важливі питання безпеки України та завершення війни. Віримо в Зе Ес У, віримо в перемогу. Дякую, до зустрічі.